Ви знаєте, що начало неділі, воно таке, знаєте, як усердне, прекрасне, тому що ми завжди получаємо якийсь товарчик. Щось продається, щось продається, щось продається, ви купляєте і все, а ми продаємо, да. Дякую вам, що ви любите нашу продукцію. Я дуже вам дякую, що ви обираєте нашу продукцію, тому що ми стараємося так, щоб, знаєте, щоб вам було дуже смачно, щоб не то, що єдиноразово, ви продали там і все, і ми забули. Значить, дивіться, сьогодні ми отримали, ну ви знаєте, що наша рибулечка, дівчатки, ще раз вам кажу, якраз три куска прямо і стоїть. Дивіться, плотний, середній і жирний. Ціна 900 гривень за кілограм, ви знаєте, що малосолочка, вона дійсно малосольна і вона дуже смачна рибулечка в нас. Ми робимо кожен день по 5 ящичків, і вона вся в нас продається. Тому що, ви знаєте, у нас рибка, це наша, наверно, изюминка, як от наша фішечка, тому що дійсно більше всього продається рибка, дійсно продається, тому що вона смачна, вона малосольна. І знаєте, коли товар зроблений з любов'ю, то я ось одну колбаску поцілувала, це значить вся колбаса поцільована із любов'ю. Саме головне, коли ви в Світулечки берете хоч щось, повірте, воно до вас іде дійсно з любов'ю, тому що я дуже люблю свою продукцію, я дуже люблю, поважаю вас. Ще раз хочу зауважити, несмотря плохі, хороші коментарі, вони в будь-якому случае коментарі, тому що нам уділяють петиції. А саме головне, я вам хочу сказати, що навіть в плохому коментарі можна щось дізнатися таке, що ти підзадумаєшся, думаєш, а може це дійсно так, а потім думаю, та ну, напевно, ні, а може і так. Одним словом, получили дуже багато колбаски. Получили ми трюфельну колбаску, це йде свинина з трюфелем. Ціна її 700 гривень за кілограм. Дивіться, трюфельна колбаска, я несіть до мене, я вам її розріжу прямо в розрізі. Дивіться, вона йде мілкий, мілкий, таке мілке-мілке салямі. І ви знаєте, вона дуже смачна. Вона колбаска, яка не похожа ні на що. Взагалі вся колбаса, яка в нас є, весь асортимент, вона не похожа вообще абсолютно ні на що. Вона вся по вкусовим качествам, вона вся різна. Значить, трюфеля получили ми, скільки, 30 качалочок ти заказувала, да? Скільки? 30, да? 30 качалочок, тому що, ну, одна ліпешечка має, зараз я вам скажу на весы. Так, а ну щось у нас зібралися люди, пошли, Лесенька, скажемо на весы. Дівчатка, ви говорите, якщо що, що, зайчик?
Тунец дайте.
Тунець даю. На 255 гривень така виходить колбасочка. Шикарна, трюфельна, дівчатка мої. Вона колбаса, яка не похожа ні на що. І саме головне, вона дуже смачненька. Вона йде таке мелке-мелке салямі. Є 500 гривень. І три лящика. Хорошо, моя рідна. Так, 500, зараз йдемо далі. Саме головне, що ця колбаска не похожа ні на що. Ви знаєте, кожна колбаска. Дивіться, весь з ікрою, бачите, весь лящик іде з ікрою. Не хвилюйтеся, він весь, він навіть хоч і невеличкий, але він весь з ікрою. Так, три лящика є, моя рідна. Так, 500. Це в нас виходить. Костянка, заходь сюди, зайка, будеш торгувати, і 1000, 1500. Заходь, зайчик, будеш торгувати, а ми йдемо по колбаску. Дивіться, навіть якщо він поняли, він не крупний, він йде все одно з ікрою, дуже смачний. Брали? На здоровечко, вам спасибо, вам удачі, приходьте. Зайчик, іди, міняємося містами, а я йду на колбаску. Давай, моя лялечка, питай дівочок, там, бо дівочка казала, спочатку подумає, може рішила.
Значить так, мої хороші, трюфельну колбаску я вам показала. Дивіться, асортимент колбаски у нас дуже великий. Ми взагалі, знаєте, колбаси, звісно, є дуже багато видів. Але ми вибрали, що таке саме більш ходове, що таке саме більш вкусне, тому що, звісно, є її мільйон і хочеться, знаєте, хапати все-все-все. Але ми беремо так, дивіться, от у нас є кролик з вишнею, дівчатка. Це вона нова колбаска, але для мене от вона навіть вкусніша, ніж кролик з фісташкою. Дивіться, вона отако в розрізі, вона, ви знаєте, таку тонко наріж, дивіться, ось. От її розріз. Дивіться, це, вона паличка виходить 180-190 гривень. Значить, дивіться, це кролик з вишенькою, дівчатка, вона не похожа на кролик з фісташкою, тому що кролик з фісташкою, в ньому є оці родзиночки, да, фісташечка, тут нема. Але тут є, знаєте, от для мене, як для мене вкусніше, от для мене оця кролик з вишнею. Вона така ніжна-ніжна, особливо тонко її нарізати, то вместо сімочок. Знаєте, по-перше, вона дієтична колбаска, тому що кролик, він же ж у нас дієтичний, правильно, мої хороші? Значить, ціна за кілограм такої колбаски 650 гривень. Вона у нас є паличка 180, 190, 160, 150 гривень. Отак, не більше, не менше. Так, кролик з фісташечкою, мої ріднесенькі. Дивіться, ріжу кролик з фісташечкою. Подивіться, в розрізі вона, от бачите, от є фісташечка, тут вишенька. Дивіться, бачите, вона відлічається. Ця темніша, ця світліша. Дивіться, які прям кусочки фісташки, дівчатка. Паличка виходить 180, 190 до 200 гривень. Саме головне, колбаска завжди свіженька. Вона приходить завакумована і немаловажно, ми ложимо її всі в холодильник. Плюс ми робимо нарізочки для того, щоб ви взяли асорті. Примірно. Що ти дивишся на мене? Ти так на мене дивишся, я прям смущаюсь. Що таке? Що в мені так? Губи накрасені? То що волос не розчесаний? Слухай, я ж зробила, ти бачиш, що в мене накручений волос, я до неділі ходила. Да. Чуєте, спочатку я ходжу один день з розпущеними, за 3 дня з хвостом, ну коли я вже роблю гульку, це вже я йду мити голову. Да ну що тільки я така? Мені добре, я оце гафе роблю, спокійно неділю ходжу. Попробуй ці патлі помий, витягни і накрути, правильно? Правильно. Так, дівчатки, я починаю за здоров'я, заканчую за упокой. Бо я хочу все сказати. Леся на мене так дивиться, думаю, може, висять чи ні? Та не позіхай, бо мене тягне. Що таке? Успокойся. Вчора що, все море спала, да? Задерла ноги. Ти хоч їла вчора?
Там наїлись.
Там їла. Слава Богу, хоч там покормили. Там покормили, що?
А Тарасик сили хватило все бігати, гратися.
Да? Ну, а що ж, ну, діти, що ти хочеш? Значить так, мої хороші, кролик з вишнею, кролик з фісташечкою, вона 650 гривень за кілограм. І в нас є ще кролик з чим це? Журавлина. Журавлина це, як воно? Калина, калина, журавлина.
Доброго дня, Боже, вживу так іду, думаю, нема, стоїть ваш кустик.
Доброго. Та я за углом тут трошки стою.
А ви ховаєтесь, така гарна, даже краще, ніж на екрані.
Спасибо. Спасибо.
А можна сфоткатися?
100%, що я даром сьогодні на роботу не йшла.
Да.
Фото, відео, пожалуйста. Яка сьогодні може бути робота?
Юр, иди меня сфоткай.
Де моя красуня?
Иду.
І наводьте камеру, я вже улибаюся, йду далі. Хто там, де наш фотограф?
Давай. Есть.
Дівчатка, ми совміщаємо.
Сейчас женщина. Сейчас у тебя есть.
Щас, щас, щас. Дивіться, ми дуже гарненько з вами смотримося, не переживайте.
Я не вам, я не вам.
Це 2715, девочка. Ось, 2715. 250. 2960, нормально? Нормально 2960. Все. Більше кульочок. Що ще? Все, 2960. Гарненькі, дивіться. А, ви спочатку там, я поняла вас.
Та ми вже і тут, і там.
Давайте. Є ми гарненькі там?
Ой, 560.
Да, 2960, да. Все, є нормально?
Да.
Давайте ще селфі.
Я вам отправлю.
Давай. Все, написати вам 2900, напиши, девочка. Ні, ні, на листочок, вот, пишу. 2960, все є таке. Перевертаємося назад. Я йду тишком-нишком, давай. Слухайте, ну що, люди спішать, ну що треба одяти. Значить так, кролик з журавлиною. Журавлина — це цвіте калина в полі у ручя, цвіте черешня, а за нею журба. І ти, світулечка, цвітеш завжди, як ця калиночка. Якщо вам треба на походу, це не тільки продавець від Бога, ще й артистка привозу. Слухайте, що на артисти є на привозі? Немає, я буду перша. Так, мої хорошенькі, значить, кролик з журавлиною. Ціна його теж 650 гривень за кілограм. Мої хороші, значить, дивіться, розріз. Це у нас кролик з вишнею, кролик з фісташкою, кролик з родзинкою. Ціна, ти хочеш колбаску? А, ти хочеш труфельочок, да, труфельочок. Ну, бери, їж труфельочок. Ну, трюфель вкусно, вона не похожа ні на що. Дівчатка, дивіться, ціна цієї колбаски 650 гривень за кілограм. Ви знаєте, що колбаска, вона вся свіженька. Ну, саме головне, ви знаєте, кожне получення, от багато пишуть, де вона все його продає. Кажу, дівчатка, дивіться, я ж його не храню. Я показую вам, як продає, що зайчик зробити?
2960.
2965, да? 2, так, 2965, да? 2965, пожалуйста, вам. Значить так, мої хорошенькі, це в нас є. Дивіться, говядина з вишнею, теж дуже смачна колбаска, вона теж колбаска, яка не похожа ні на що, але вона плотна, вона дуже плотна, така, знаєте, вона навіть в розрізі, вона сама плотненька. Дивіться, говядина, і ціна 650 гривень, дівчатка, за кілограм. Так, ложимо її тако рядом, щоб ми всю вам показали. Так, оце я пообгризую, потім я люблю його гризти. Значить так, дівчатка, ми так, що ти, Світа, граєшся? Раз, кролик з фісташкою, два. Так, сюди ставимо. Говядинка з вишнею три. Так, це в нас щось там з родзинка чи що там, не знаю, чотири. Дивіться, значить, це є, це сюди. Потім утка, дівчатки, уточка, дивіться. Утка, вона йде така трошки гостренька, але вона дуже вкусна, я люблю її. Це теж колбаска, яка не похожа ні на що. Дивіться, що вона в розрізі, бачите?
Значить, дивіться, це ми таку з трьох колбасок робимо асорті, і виходить пів палички тої, пів тої, пів тої, тому що ви хочете всю попробувати, правильно? А паличка вам багато. Дивіться, кролик з вишнею, кролик з уточка, це, як він? Кролик з фісташкою, кролик з родзинкою і кролик з вишнею, і уточка стоїть 650 гривень за кілограм, дівчатка. Ну і плюс трюфельочок наш 700 гривень за кілограм. Дівчатка, вся колбаска не похожа нічим ні на що. Паличка цієї колбаски виходить, ну це десь 200 гривень. Отакої виходить 150, 140. Вона вся по-своєму разна. Потім, мої хороші. Ми, дивіться, багато хто думає, що ціна 350 гривень за кілограм, це значить, це не колбаса. Дівчатка, це робить її Миколаїв. Це дуже вкусно. Ви знаєте, сервілата у нас було дуже. Ти бачила свої губи, Леся? Вони в тебе білі-білі, як твої ногті. Ти вся біла. Дивіться, Ніколаївська колбаска, вона стоїть 350 гривень за кілограм. Я хочу вам сказати, що це мелкий-мелкий сервілат. У нас було пару видів сервілата, і я остановилась на Миколаєві, тому що, дівчатка, йди до мене. Дивіться, вона ріжеться, йди до мене ближче. Вона, дивіться, вона дуже хорошо ріжеться, по-перше. По-друге, ціна її 350 гривень за кілограм, а в-третіх, вона дуже смачна. Мелке-мелке сало, мелка-мелка колбаска. Дівчатка, ця колбаска, вона дуже, я ще раз кажу, не думайте, що вона стоїть 350 гривень і це значить не колбаса. Це дуже смачна, вкусна колбаска, яку виготовляє Миколаїв. Ця колбаска Західна Україна. Мої хорошенькі, замовлення поки ще приймаємо, погода дозволяє. Замовлення 098 493 07 76. Кроме Вайбера не приймаємо нікуди. Так що, мої хорошенькі, товар у нас є, ми вам завжди показуємо, як ми його получаємо, як воно продається, коли він є, коли його нема. Ви ж розумієте, що продукція це дуже смачна. Саме головне, для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Дівчатка, це дуже важливо. Не то, що ви там купили, я продала і забули. Ні, мої хороші. Для мене важливо, щоб ви купили, поїли і сказали: "Світуль, воно дійсно смачне".